У небесному полку прибуло черкащан. Сьогодні зранку бойовики здійснили залп із установки «Град» по позиції прикордонників на Луганщині. Загинули четверо, троє з них оршанецькі. Серед них колишній керівник навчального центру, а досі заступник начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби України Ігор Момот. Нагадаю, усього місяць тому у стрілянині у Маріуполі загинули четверо оршанецьких прикордонників, а також водій, що їх супроводжував. Вони потрапили у засідку терористів.
Приказую виступити на охорону державного кордону України, де будемо виконувати дні війни.
Захистити батьківщину та повернутися додому живим – це завдання номер один. Його оршанецькі прикордонники отримують від полковника Ігоря Момота.
Перший же удар.
Це середина березня.
Я впевнений, що ми з честю виконаємо ці завдання. Я, як начальник мотоманевреної групи, вживу всіх заходів, щоб ми повернулися всі додому.
Ігоря Момота вже тоді називають легендарним полковником. Без вагань він лишає крісло керівника навчального закладу та з усіма рушає на лінію вогню.
Так, хлопці, все, пошли.
А це вже Донеччина, перше місце дислокації черкаських прикордонників. Під керівництвом Ігоря Момота військові перетворюють необжитий клаптик землі на справжнє військове містечко. Вже тоді наші військові стоять обличчям до обличчя з окупантами та бойового духу не втрачають завдяки командиру Момоту.
Додому хочете?
<laughs> А хто ж не хоче? <laughs> Звісно, хочемо.
Та додому живим Ігорю Момоту повернутися не судилося. Сьогодні зранку бойовики здійснили залп з установки «Град» по позиціям прикордонників на Луганщині. Загинуло четверо, троє з них – оршанецькі.
Е, Ігору Федоровичу отримав поранення несумісне з життям. Е, Вот, це поранення в голову було, і під, це було під час обстрілу системою «Град» в зоні АТО. І загинуло два курсанти, які проходили навчання в навчальному центрі, які вибули на охорону державного кордону дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. А навчаються у нас з квітня місяця, тобто вони тільки, тільки призвалися і тільки почали своє навчання.
Прощатимуться із загиблими героями вже наступного тижня на плацу в Оршанці. Ще в мирний час життєрадісний полковник Момот став героєм телепроекту «Наш Шевченко». Вірш собі обрав пророчий.
Та не однаково мені, як Україну злиї люди, присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.